Skay дванадцять і...
І Лєру.
Да, він там купає золото. В прошлій, ча- е, в прошлій частині ми знайшли шахту.
І я помер в лаві.
Да.
Благолод...
Да, і ми просто, і ми просрали, до речі, алмаз.
Благородно.
І знайшли косточки. Вот. Костяной блок.
Я ж знайшов дуже багато желіза.
Е, да, я...
Е, а ти взяв з собою від верстак?
Е, ну, в мене... Ху, добре, що в мене хоч чотири доски.
Добре, молодець.
Угу. Пічку ми можемо зробити. Так. Так, так, так. Фу. Ем... О, скільки багато там ресів.
Я вже. У мене вісімнадцять желіза, бац.
Що?
У мене вже вісімнадцять желіза. Е, крафти той. Так, пацан, а ти в курсах, що нам треба додому? А, точно.
Стій, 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 ні, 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 стій.
Я знаю, як попасти додому.
Ні, не треба нам додому, вот, дивися.
Мені треба.
Та йди сюди.
Я йду речі.
Та вон в мене верстак є.
Я йду речі ставити.
Ну сундук зроби постав. А, ну дерева нема. Ладно, йди до хати.
Як? Я не можу, я зараз в лаву, я зараз в лаву. Ні, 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 ні.
Навіть не смій в лаву попасти.
А, точно, тут же ж острів. Фу. Обсидіан?
Так.
Тут обсидіан.
Я знаю, тільки його зараз не можна добути.
Я поплив, я поплив додому, треба додому, додому.
На що?
Та як нашу речі поставити?
Ладно, я поки що уголь.
Ліпше йди. Ні, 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 я не хочу в лаву, я не хочу.
Живий?
Скай.
Ти живий?
Скай.
Що?
Спаси, нам треба додому скоро.
Я знаю.
Терміново.
Я горю.
В смислі гориш?
Я горю.
Потухни. Потухни.
Потух! Потухни, бабайка.
Так, пацан, давай ліпше наверх желізо. Чекай, я знайшов желізо.
Я знаю.
Так, я, я за желізом, я за желізом.
Я теж не. Блін, я горю знову. Що це за люди, а?
Потушись.
Зараз. Ой.
На що ти золото туди поставив?
Та в мене не, не було блоків. Плюс тут ще багато золота. Дуже. Плюс ще золото нам.
Так, в мене двадцять вже тої штуки. Давай все, погнали наверх.
Погнали. Ті, я желізо заберу, я там просто переплавляю желізо. Тобі зробити кірку? Каменну.
Та я ясно, що можеш. Зроби. Я наверх.
Добре.
Бляха.
Що таке?
Муха.
Що таке?
Я не наверх.
А що таке?
Я не можу випасти наверх.
Ладно, я йду до тебе.
Так, де ти є? Стоп, де мене?
Я лечу.
Пацан.
Вот я. Так, давай. Давай быстро.
Так, як підніматися? Як піднятися вообще?
Блін, як я багато золота бачу.
Так, пацан, та тобі зараз в голові золото.
Так, зараз, зараз допоможу.
Тобі в голові золото.
А-а-а. Фу, давай вилізай.
Як?
Іди до мене. Я зробив тут просто ну, проход.
Ліпше пливи за мною.
Добре. Блін, ти здіваєшся? Ти хоч представляєш, скільки тут плисти треба?
Мало.
Багато. Дуже багато.
Ліпше пливи за мною.
Фух, я паркурю.
Як ти то зробив?
Просто через воду перепригну.
Як?
Нормально. На блоки, на блок став і перепри- перепригну.
Ти, ти
Так, в мене мало, в мене мало факелів. Ти уверений, що там хата є?
уверений. Срака.
Ну.
Капут.
Так. О, я щось там бачу.
Капут. Капут. Капут повний. Капут.
Ей, ти куди падаєш?
Аліс.
Куди падаєш?
Ти де?
Я наверху. На... Ой, я наверху вже.
Капут. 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 Это Аліс капут.
Що таке? Стоять. А, ти де я? Уйома, ти наверху.
Я ще не вибрався.
Сиди там.
Fuck.
Уї! Я падаю.
Fuck, fuck, fuck.
Дивись наверх. Оба.
Пацан, вилізти треба.
Я знаю. Як?
За мною. Просто за мною.
Та блін.
Нам треба вибратись. Как? То.
<laughs> Ти живий вообще, а?
Наполовину.
Блін. Ти вообще повністю живий. Ті. А. У мене є блоки.
Дай мені ще один камінь.
А, у мене п'ять кусків є.
Давай став.
Ай, йома. Шкода, куди падати? <gasps> Золото!
А ну що тобі то золото?
Ом-ном-ном.
Тобі в голові золото, давай ліпше наверх.
Та я куди йду?
Так, стоп.
Я до хати йду.
Як?
Ем.
Ти хочеш так от піднятися.
Ем.
В тебе блоки хоч є?
Мене. Ти здіваєшся наді мною? Ай. Блін, я падаю. Ай.
Ти так будеш плисти, так?
Та. У мене є факела, і вони будуть мені допомагати дихати.
Фак.
Я просто буду ставити на блоки. Отак от. Пів, все.
Пацан, я не виберусь звідси. Так, забери мої речі.
Я живий, здоровий. Ей, ви издеваетесь наді мною?
Я піднімаюся.
Добре, піднімаю.
Відходь.
Стій!
Заберися звідси.
Та блін. Стій, дай я зламаю блок. Не лізь до мене. Я тепер можу лізти.
Давай, давай.
Зараз воду закрию. А, дохніть. Все.
Так давай скоро. Нафіга ти то, мать твою, зробив?
<laughs> Ладно, давай, залазь.
Ти сука.
Давай.
Як?
Залазь.
Да. Ты еще тот дебил.
Ти вечора. Ой.
Я тебе... Я тебе б зараз би за то би вбив. На що?
Я вже тут.
Раз, два, пішов. Ран, Вася, ран. Не останься мусором. Ран, ран.
Давай, живи.
О, щось.
Брат, живи. О, я бачу вихід.
Прикинь. А я не.
Уй, я бачу. Там факела я бачу наші.
Чуєш ти Пікачу?
Що?
Пікачу.
Що таке? Ой, ё-моё, я чуть не впав туди вниз.
Так, Пікачу.
Пікачулька. Як я бачу факела. То ти, то ти ставив?
Де?
О, вихід! От ті самі е, кості, які ми добували.
Та?
Так.
Це... А я навіть не впізнав. Ти офігів.
І ото, той блок, який ти вставив. Дивись.
Чекай, стоп, де ти є? А, ти наверху.
Ну так. Ось я тебе бачу.
Так, стоп. Дай до тебе зараз виберусь. Все, я вже знаю, де вихід. Ні.
Де? Ти уверений?
М-да. Ну, і що ще желізо заберу.
Ага. Желіза тут дофіга.
Так що забрати можна. То гріх не забрати.
Угу.
Тобі скільки взагалі желіза?
У мене дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять? У мене вже двадцять шість.
Угу.
Так, все, побігли. Нам уголь ще треба.
У мене є факела, так що нам не треба уголь. А ні, треба, треба.
Треба. Добре, що тут дофіга.
Стоять.
Стоямба.
Стоять! Я, походу, вихід бачу.
Чекай, стоп, стай.
Та ладно, то вихід, походу. Да, то вихід. Да.
Та чекай, я уголь добуваю.
Да, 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 то вихід. Тун-тун-тун. Вот вихід.
Добре, ходи, так, ходи сюди, так, допоможи мені допомогти, так.
Та на що мені допомагати, якщо ти можеш сам робити?
Давай піднімайся, у мене факела є. Ой, е, той уголь є.
Так, стоп, де ти є? То мені сюди тако підніматися?
Я... Ні, йди сюди. Я вже...
Туди мені йти? А, все, я вже бачу куди, я вже бачу куди.
Стій!
Тут вихід, вихід.
Давай. Вот я.
Привіт.
Привіт.
Якщо ми вилізли з іншої сторони,
Ай, яка різниця? Головне хату знайти.
то саме головне.
О, блін. Овечка. Це шикарна овечка просто. Е, і...
А де? А, я вже знаю, де наш дом.
Е, а, так ми тут спавнимося, коли помираємо.
Да.
Отут.
Так, я вже во наш дом є.
Да.
Нарешті ми вилізли з тої шахти.
Ура! Блін, я впав в шахту. Шикарно, круто, супер. Так далі.
Я ж я, я зразу ставлю.
Я лечу. Переплавляти. У
Та, бо в мене тут дуже багато желіза.
мене двадцять один. Так. Е, я піду.
Е, камня сорок один.
Я піду огород робити.
чотирнадцять. Так, стоп, ти палки взяв?
Так.
Так, дай мені пижи пару. Або я, я зроблю собі палки.
На.
О, все.
На, на.
Так. Е, древесину поставлю.
Я піду огород робити.
Добре, зараз собі зроблю топорик.
Стоять, стоять, стоять. Відро зроблю для води.
Ось це за камінь.
Так, відро.
Собі зроблю топорик.
Так, відро, відро, відро. Так, що ти робиш, а?
Топорик. Собі зробив топорик.
Ай, ні! Уйди! Уйди! Ай, віддай!
Е, відро?
Так.
На тобі відро. Так, де ти є? На тобі відро. А я пішов поки що добувати дерево.
Ага. Добре, йди добувай дерева, а я...
Або їжу.
Ага. А я поки що огород роблю. Маленький.
О, я вже їжу добув.
Що ти добув?
Помаленьку їжу.
Скільки?
Одну.
<gasps> Так мало.
Ну тут багато кого є. Це звірів.
Тобі легко говорити, але нам того не хватить. У мене є тільки одна баранина на все життя.
У мене дві баранини, одна курятина.
Стоять. Ладно, ми продовжаємо. Е, так. Добуваємо пшеничку. Пшеничка.
О, кльово, я вже ліжко можу зробити.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Що?
Ліжко.
Я не понял. А, ліжко?
Та, а що треба для ліжка?
Е, три палки, три шерсті.
Які
Раз, два, три.
в тебе іншого кольору получиться ліжко. Не червоного, а іншого. Попробуй зробити зараз. О, бач, білий. Білий колір.
А ми можемо гепнутися об стелю. Треба підняти будинок.
Що?
Вище. Треба будинок зробити вищий.
Ні, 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 не треба.
А як ми будемо вставати, ми ж гепнемося об стелю. Так скільки там вже.
А, да, зроби другий поверх.
О. Ще ліпше.
Так от, ми зробили лестницю на другий поверх. О, там кріпер ходить. Зараз будемо строїти другий поверх.
Кріпа, кріпа, ходи сюди.
Ладно, я поки що посплю, щоб, щоб я тут спавнився.
Кріпа.
Так, сплю, сплю, сплю. Ти не можеш поспати. Ладно, все.
Так, він баб. Так, в мене хп майже нема.
Е, кріпер бабахнув.
Да, я зараз йду теж пос...
О, Опыт, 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 опыт.
Я йду теж посплю. Ніхто не бив. Де?
Ладно, всім пока, з вами був я, Skay дванадцять і е, Лєро.
Леру.
Всім пока.